Всім доброго дня, вітаю вас на своєму каналчику, на которому я розповідаю, як живе наша сім'я, наше подружжя в селі. В руках тримаю віси, ваги, так скажемо, на українській нашій рідній мові. Для чого? Для того, що хочемо поважити своїх цеплят, котрим уже 2 неділі. Тобто їм 15 днів, і ми зараз їх поважимо. Яка у них вага. Поїхали. Ось о наші красавчики. Як я й казав, тут три віда їх. Брали ми на солонянському інкубаторі. Падіжа немає, це дуже чудово, дуже радує. Сидять вони у нас на стартовому кормі від Стандарт Агро. Скоро будемо переводити їх вже на свій корм, на свій комбікорм, який самі виготовляємо. Ну і хочемо їх поважити, щоб розуміти, яка вага у двохнедільних цеплят. Це м'ясо-яєчний напрямок. Нам він дуже подобається. Їх тут у нас скільки? 70 штук, 7 десятків. І так, поїхали важити. Так, ставимо віси, відьорко, оттарюємо, показує нолик. Давай, Александровна, поехали. Так, тут у нас три вида. У нас Foxy Chick, Red Bro і голошийка іспанка. Важимо.
Та сідай вже, сиди, сиди.
Сиди собі тихенько.
250.
250 грамів. Давай далі.
Дай. Дуже. Так, голосуй.
Беремо голошиєчку. Ось така дівчинка.
230.
230.
Ці менші трошки.
Трошки менші.
Щось пошкрабано. Ось іще якогось такий маленький, ще якийсь. Це петушара буде.
Петушок, ай петушок, а ну ж петушок.
Ой, грібішок. 208.
282 грама. Такий петушочок.
Ти мало, господи, ти куди оце, диви. Ще цього рижого якогось. Ну, це ж я де більше вибираю.
А ти зараз візьми де менший.
Зараз.
Так.
300.
300, 291 грам.
290.
От молодець. Ой, збилося. 291 грам був.
Ну, це середнє.
Це ти саме менше тепер береш?
Ну, це середнє, таку нормальну взяла якусь.
А, середнє, да?
Десь 260.
Середненьке. 260. 200, 260 грам.
60. 260.
Ще якусь таку ось ще.
Давай такого ще.
Менше.
Фоксічик.
Садись. Садись. 220.
220 грам. Все.
Все, да.
Ну, ось такий вес у наших двохнедільних цыплят. Ну, я вважаю, це непоганий вес. Будемо їх переводити постепенно, постепенно, потрошечку на наш уже корм. Думаю, вже досталь їм. Можна, звісно, до 3 неділь держати на стартовому кормі. Але він у нас закінчується і заказувати опять стартовий корм не хочеться, бо осталося на 2 дня стартового корму, а заказувати цілий мішок це буде багато занадто. Тому будемо в течение цих 2 днів трошечки плавно переводити на наш комбікорм. Тобто підмішувати і той, і той. Ось так. Ну, а ми будемо зараз робити для них комбікорм. Беру свою тетрадку з рецептурками, відкриваю. І тут у мене корм цыплята з 30 днів. Да? А, да, з 30-го дня. Ну, але я буду їх переводити, як ви вже поняли, з 15-го дня. Тобто підмішую я цей із стартовим від Стандарт Агро. Це рецептура, зараз я вам скажу, Сергія Стрілецького. Щоб ви розуміли, це рецептура на 50 кілограмів. Тобто я буду брати кукурудзи 20, пшениці 14 кілограм, сої 10 кг, макухи соняшникової 3 кг, мел 800 г, підкислювача 100 г і премікса від Стандарт Агро 2 кг. Ось таку рецептурку зараз ми будемо робити нашим цыпляткам. Кому цікаво, поставити на паузу, перепишете. І так, кукурузи наважив 20 кілограмів, пшениця 14 кілограмів, макуха, соняшникова макуха, вже в мене мелена, 3 кілограми.
Ну і після всього, як це змелю, добавлю мел, підкислювач і добавлю премікс. Премікс, як завжди, стандарт Агро. От. Отак от я все засипав в корито, як завжди, перемішав. І зараз на свої ДТЗ-шечки це все буду перебивати. Поставив середнє сито, щоб і не мелке, і не крупне було, щоб було середнє якраз, щоб цыплята могли свободно їсти. В общем, роблю, як завжди. Все наважив, все повністю по рецептурі. Все сюди засипав в корито, вручну це все змішав. Тут і премікс, тут і підкислювач. Ну, в общем, все повністю, що є по рецептурі. Все до кучі змішав. Це я його перемішав, плюс воно буде перебиватися, перемішуватися, і плюс я його перемішую ще в самій точці. І так, виходить дуже чудово. Починаємо молоть. І так, процес пішов. Запустив свою ДТЗ-шечку. І вже меле. Ось такий получається чудовий, не дуже крупний, такого середнього помола получається наш комбікорм. Але мені кажеться, він дуже мелкий. Ну, я думаю, не дуже, буде нормальний. Процес йде. Ну ось і все. 10 хвилин і 50 кілограмів комбікорму. Бо я поросятам у мами на тій кофемолці 100 кілограмів робив 3 години. А тут 50 кілограм, господи помилуй, 10 хвилин. Так, і ще невеличкий такий лайфхак. Взяв я ось сюди і прицепив магнітик. Ну так, на всякий случай, мало ли щось в зерні. Якийсь кусок железяки або іще чого-нибудь такого желізного. Раз і прилипло. Ну, такий теж невеличкий лайфхак. Так, друзі, я був зняв сито. Не на камеру, правда, зняв. Тому що почав робити комбікорм і дивлюся, він, хоча й поставив середнє сито, але воно було дуже-дуже мілке.
Для цыплят було дуже мілко. Тому я зняв сито і без сита, виходить такий гарненький, не дуже крупний, але й не мелкий комбікорм для наших цыплят. Дружина була взяла, трішечки підмішала со стартовим, понесла цыпляткам, то цыплятка прям в забій. Дуже чудово їли, чуть ли не билися за нього. Ось так. Воно до сих пор, не знаю, вам видно чи ні. От кормушки до сих пор не відходять. Їдять і їдять. Ось такий привіс у наших цыплят за 2 тижні. Ось так ми їх переводимо вже на комбікорм, який самі виготовляємо по рецептурі Сергія Стрілецького. Це людина, я їй довіряю, як і Сергію Шелудьку, так і Сергію Стрілецькому. З їхнім опытом не можна їм не довіряти. Ну, вам дякую за увагу, дякую, що побули зі мною, що подивилися моє таке відео, як ми живемо і що ми робимо, як ми працюємо. Кому сподобалось, ставте лайкосик, підписуйтесь на каналчик, а кому не сподобалось, ну що ж, дізлайк. От. Ну, як кажеться, максимальних прибутків, мінімального падіжа. Україна понад усе. Слава Україні! Героям слава! І як каже мій сусід Льоха,